Так, друзі, доброго дня. Так, хочу вам показати. Оце у кухні. Завершили ремонт. Перебілили. Гарненько, все, чистенько. І от тепер переходимо сюди до, до цієї кімнати, де, де я вам показував, що був ремонт. Бачите, так вже все на своїх місцях, вже фіранки. Отак. Ліжко, тумбочка. Ну, ще нема всіх, як кажуть, меблів, але нічого, помалу буде. Тут у нас от квіти. Тут, от, друзі, дивіться, які, бачите? І там. Хто в Італії, може замовляти. Виготовляємо самі. Я другий раз вам покажу ще свічки. Бачите, то посередині стаканчик, і в таких стаканах робимо свічки. Там ми будемо виходити на якісь маркетплейси, там щось будемо думати. Таке будемо, щоб не було скучно. Такий, бачите, у нас получився колір. Типа віола чи що. Тумбочка. Там кухня, вихід. Ну, тут в дальнейшем буде телевізор, може. Це тут така маленька тумбочка. Ну, так, друзі, такі у нас получилися ремонти. Та от так то.
Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Отак, то, друзі, у нас тут трохи залишаємо двері відкриті, щоб ліпше підсохло, щоб не смерділо, щоб все було пучком. Дивіться до, до гори, як в церкві. Це якби у нас то тут, де закінчується гіпсокартон, можна було поставити дві рейси і зробити типу як другий поверх там. Там від, ще від, від того є туди до, до гори, де закінчується краска, бачите? Тут десь є метр вісімдесят, що, що можна ще на повний зріст там собі поставити матрас і отак по всій довжині мати ще так одну кімнату. А тут все було би, що ліжка би тут не було, вже було би більше місця. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Все у нас ще впереді. То, друзі, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо.